Що таке анальна тріщина і чому вони виникають? Анальна тріщина – це рана, котра виникає внаслідок пошкодження слизової оболонки, тобто анодерми. Виникають це внаслідок механічних факторів. Під механічними факторами ми розуміємо тяжкий стул, тобто коли пацієнт надмірно тужиться. Також до формування рани може призвести навпаки діарея, а якщо вона проходить з дуже швидко, з газами, то анальне кільце не, не встигає розкритися і виникає рана. Анальні тріщини, вони класифікуються як гостра анальна тріщина, тобто травма, що наступила зараз, і є хронічні анальні тріщини, тобто тріщина, котра існує деякий час і не має тенденції до загоєння. При хронічних анальних тріщинах ми рекомендуємо оперативне лікування, тому що тріщина, що існує, існує тривалий час, вона призводить до суттєвого звуження анального кільця, тобто розвивається в стан, котрий призводить до неможливості самостійної дефекації.